Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді новинка dreame bot x сорок Ultra. Це справжній прорив серед миючих роботів-пилососів. Цей флагман об'єднує найсучасніші технології, що забезпечують максимальну автономність і ефективність прибирання. Завдяки вдосконаленій системі навігації, інноваційним висувним щіткам і функцію самоочищення, цей робот стає незамінним помічником для дому. А інтеграційна система відеонагляду та оптимізованого управління робить його не лише зручним, а й надзвичайно розумним пристроєм. Тож давайте знайомитись, але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити вам, що промокодом Огляд надається три тисячі гривень знижки на помічника Dreame X сорок Ultra та додаткову знижку на інші пристрої для прибирання Dreame до п'ятнадцятого січня. Тому обов'язково поспішіть. Але перед тим, як ми перейдемо далі до відео, ви знаєте, ось таку вподобайку ставите під відео, підписуйтесь зараз на канал і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Всі деталі в описі під відео.
Dreame Bot x сорок Ultra представлений у двох кольорах – чорному та білому. У мене в руках чорна модель, і її комплектація вас здивує.
Вона містить усе необхідне для тривалого використання та обслуговування. Окрім самого робота-пилососа, ви знайдете безліч аксесуарів.
Аксесуарів, включаючи бічну щітку, миючі насадки, модуль для миття підлоги, пляшку з миючим засобом, а також мультифункціональну станцію з функцією автовивантаження сміття. До цього додається кабель живлення, інструмент для чищення, пилозбірник, інструкція користувача та навіть подовжувальна пластина рампи. Одним словом, виробник передбачив усе до дрібниць.
Дизайн dreame bot x сорок Ultra – це гармонійне поєднання стилю та функціональності.
Док-станція займає помітне місце, тому перед покупкою варто визначити, де саме ви її встановите. Але це не недолік, її сучасний і стильний вигляд дозволяє вписатися в будь-який інтер'єр. Зверху станції під кришкою розташовані резервуари для чистої та брудної води, а в нижній частині мішок для сміття та бак для миючого засобу. На платформі станції розміщено обертові скрепки для автоматичного очищення робота, а також контакти для підзарядки. Резервуар для чистої води має об'єм чотири тисячі п'ятсот мілілітрів, а для відпрацьованої чотири тисячі мілілітрів. Місткість пакету для сміття становить три тисячі двісті мілілітрів, що забезпечує тривалий період використання без необхідності його спорожнення. Сам робот-пилосос виглядає класично. Круглий корпус діаметром тридцять п'ять сантиметрів і висотою дев'ять і сім сантиметрів. Зверху розташована башточка з датчиком лідар, а також кришка для доступу до хепа-фільтру і контейнера для пилу. Інноваційною деталлю стали висувні щітки. Технологія Mop Extend Robo Swing дозволяє одній із миючих насадок автоматично висуватися для більшої площі охоплення. А також висувається бічна щітка для сухого прибирання. Ось такий це має вигляд.
Dreame bot x сорок Ultra підтримує як сухе, так і вологе прибирання, охоплюючи площу до двохсот сорока трьох квадратних метрів. Він легко справляється з різними типами поверхонь, від ламінату та паркету до ворсистих килимів.
Максимальна сила всмоктування у дванадцять тисяч па забезпечує якісне прибирання навіть на складних ділянках. Важливою перевагою є п'ять рівнів потужності при сухому прибиранні, включаючи режим Max Plus. Інтенсивність подачі води при митті регулюється на тридцяти двох рівнях, що дозволяє налаштувати прибирання під ваші потреби. Завдяки датчику забруднення води робот автоматично контролює якість мийки.
Якщо ви не впевнені, який режим вибрати, робот може зробити це самостійно, орієнтуючись на рівень забруднення та час, що минув із моменту останнього прибирання.
Головна щітка виготовлена з гуми у V-подібній формі, що запобігає заплутуванню волосся. Бічна щітка з висувним механізмом прибирає вздовж стін та у кутах. Об'єм пилозбірника становить триста мілілітрів, а резервуару для води вісімдесят. Робот має вдосконалену систему навігації, що поєднує кілька технологій. Основна навігація базується на лазерному датчику лідар, який забезпечує точне сканування приміщення. Доповнює цю систему ей ай-камера та три ді Structured Light, які дозволяють роботу розпізнавати об'єкти та уникати перешкод.
Алгоритми штучного інтелекту допомагають роботу-пилососу адаптуватись до умов приміщення. Наприклад, він визначає зони із підвищеним забрудненням та автоматично коригує потужність.
Додатково він обладнаний датчиком висоти, що запобігає падінню зі сходів, та сенсорами забруднення, які забезпечують оптимальну роботу під час миття. Що ж з автономністю? Завдяки акумулятору ємністю шість тисяч чотириста міліампер годин dreame bot x сорок Ultra може працювати до ста дев'яноста чотирьох хвилин без підзарядки. Цього достатньо для прибирання великої квартири або будинку. Час повного заряджання становить шість годин, але робот підтримує функцію швидкої зарядки, що дозволяє продовжити прибирання навіть при низькому рівні батареї.
Робот автоматично повертається до станції для зарядки, а після цього відновлює прибирання з того місця, де зупинився.
Керувати dreame bot x сорок Ultra можна за допомогою додатка Dreame Home, доступного для Android та iOS. Інтерфейс програми інтуїтивно зрозумілий, з можливістю встановлення розкладу прибирання, створення карт приміщень і налаштування віртуальних стін.
Робот підтримує мультикартографію, зберігаючи до чотирьох різних поверхів.
Dreame bot x сорок Ultra сумісний з такими помічниками, як Amazon Alexa, Google Assistant та Siri. Унікальною функцією є трансляція відео з камери робота. Це дозволяє не лише контролювати процес прибирання, а й використовувати пристрій як систему відеоспостереження.
Dreame Bot x сорок Ultra – це приклад того, яким має бути сучасний робот-пилосос преміум класу. Він повністю автономний, самостійно заряджається, прибирає, очищує себе від сміття та брудної води, миє й сушить насадки, а також заправляється водою. Мішка для сміття вистачає на кілька місяців, а функція підключення станції до водопроводу робить цю модель абсолютно автономною. Рівень інтелектуалу цього робота вражає, усе продумано для максимального комфорту користувача. Якщо ви шукаєте надійного помічника для дому, який впорається з прибиранням будь-якої складності, без вашої уваги протягом пари місяців, Dreame Bot x сорок Ultra стане ідеальним вибором. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку ставите під цим відео, пишіть свої коментарі на рахунок ось такого практично дійсно автоматичного робота-пилососа в коментарях під цим оглядом. І обов'язково, друзі, натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.